Площа перед Одеською обласною держадміністрацією. Буквально на порозі затримують високопосадовця. Сергія Помазана спіймали на хабарі 75 тисяч гривень. Усе просто на очах у перехожих.
Я видел, как передавались несколько упаковок. Сумка и две упаковки в машину. Вот. Потом произошло задержание. Руки не ломали ему, ноги не ломали. Ну, вот. Даже, кстати, его браслеты не одевали.
Помазан очолює департамент цивільного захисту. В посадовця багата біографія. Починав у шостому відділі міліції. Після звільнення сидів у СІЗО, а 15-го року влаштувався до держадміністрації, де майже одразу привернув увагу СБУ. Тоді чиновника пов'язували з великим хабарем – 1,5 мільйона гривень, який отримала його колега.
Чиновниця вимагала та одержала неправомірну вигоду за безперешкодне перерахування бюджетних коштів, які призначені для фінансування капітального будівництва об'єктів соціальної сфери, а саме поліклініки в одному з районних центрів Одеської області.
Тоді в кабінеті Помазана відбувся обшук, а його самого звільнили з роботи, але він відновився на посаді через суд. За даними СБУ, щойно повернувся на посаду, зайнявся здирництвом. Гроші начебто вимагав від підприємців за проходження перевірок та інспекцій. Тепер усіх цікавить питання, чи вдасться нетонущому чиновнику викрутитися із цього скандалу.